Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. Сьогодні у нас сто дев'ята серія перебирального серіальчику і будемо дивитись двадцять гривень дві тисячі двадцять третього року, серія Д П. Поїхали. Так. сімнадцять тридцять три нуль нуль сім. нуль нуль шість, нуль нуль п'ять, нуль нуль чотири, нуль нуль три, два, один. Ага, нулів немає. Жаль, так, сто сімдесят три, тридцять один, шістдесят сім. Трохи змінилась нумерація, поїхали вниз. Так, тридцять три, шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят два, сто шістдесят один, сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять немає, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят шість, три три п'ять п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят, що у нас тут полоски нема, сто сорок дев'ять, сто сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, <clears throat> дві пари, трійки, четвірки. сто тридцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять сім, сімсот тридцять один, е, щось непонятне. Так, три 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 три. Не знаю, таке щось не дуже прям класне, залишу. тридцять один, тридцять один. Давай теж залишу. тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, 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 два, два. Так, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, три одинички. Хай буде. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, сімнадцять, тридцять три, сто три, сто два. Опа, змінилась нумерація. чотириста п'ятдесят, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість. Так, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто. О, чотири вісімки. Залишимо. Три вісімки п'ять, три вісімки чотири, три вісімки три, два, один, три вісімки нуль, вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, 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 сім, сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, чотири, три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят. Ось так. Так, переходимо до наступного корінчика. Так, у нас чотириста п'ятдесят. Ага, це продовження того, да? Там було вісімдесят вісім, сімдесят, тут вісімдесят дев'ять, тридцять шість, так, тридцять п'ять, це йде вниз. Ага, вісімдесят. Коротше, воно тут в пачках нумерація <clears throat> не від одного до ста, а трохи змінюється. вісімдесят дев'ять, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, Так, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три. Так, одинадцять, дев'ять, вісім. Що тут до чотирьох? чотири, три, два, один, дев'ятсот один, дев'ятсот. нуль вісім, дев'ятсот. Так, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять. О, тут вже пішло щось інше. вісімдесят один, два нулі. вісімдесят, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль вісім, нуль вісім. Ну, подожди. вісім, нуль дев'ять. Так, це може що бути сорок п'ять или п'ятдесят чотири, наверное, буде бумеранг, да? чотириста п'ятдесят, нуль, нуль п'ятдесят чотири, да? Буде цікавий номерок. Ага, нуль пропав. Бачите, <clears throat> було б нуль вісім, нуль вісім, нуль. вісімдесятку, мабуть, хтось витяг. Хтось їх листає. До того, як я їх забираю. Міняю, точніше. Бо я потім знов їх <clears throat> назад повертаю. Перелистав, передивився. Є щось цікаве, немає. нуль вісім, нуль сім, нуль.
шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шість шість. Так, короче, переходимо до п'ятдесяти. Так, а ну, п'ятдесят п'ять і... Опа! Блін, хтось перебрав все-таки. Ти бачиш? Шкода. Якщо дивишся, той, хто перебирав, привіт. чотириста п'ятдесят вісім нуль сорок п'ять. Таке не о чому. Ну, хоч щось одне візьму. сорок чотири, сорок три. <clears throat> Хтось, короче, мені тут конкуренцію робить. Ось такі корінчики. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.